Вітаємо в ефірі спільний проєкт телеканалу «Новий Чернігів»
Та міської централізованої бібліотечної системи про мову
про мову. З вами Денис Семенець.
та Інна Адруг.
Сьогодні ми продовжимо просто і весело прокачувати українську
Ми покажемо, як грамотно спілкуватися.
та ввічливо поводитися у різноманітних ситуаціях із життя.
Денисе, як ти почуваєшся?
Більш-менш. А що, я маю поганий вигляд? У мене зблідло обличчя?
Та заспокойся, я просто запитала, як ти себе почуваєш. До речі, ти дбаєш про своє здоров'я?
Звісно, щоранку роблю зарядку уві сні. А якщо чесно, я вживаю багато свіжих овочів та фруктів, достатню кількість рідини, регулярно здаю аналізи, відвідую лікарів.
Денисе, у народі кажуть, здоров'я за гроші не купиш. Тому про нього треба ретельно дбати і, звісно, грамотно говорити українською. Тема сьогоднішнього випуску – здоров'я. За допомогою сценки, де пацієнт приходить на консультацію до лікаря, ми розглянемо типові помилки, пов'язані з цією темою.
Що ж, дивімося сценку. Добрий день, пані докторко. Я прийшов до вас на прийом, тому що маю дуже серйозні жалоби.
Добрий день. Що вас турбує?
Ой, навіть не знаю, з чого почати. У мене болить голова, спина, у шиї похрустує, а ще й щось в печінку ріже, та навіть вуха і ніс болять.
А ще щось?
Ой, недавно ще й перемерз таки і почки <coughs> ріже. <coughs> Та й ще кашлю, <coughs> наче у легких щось застряло. О, ще й желудок бурчать починає. Я ж до вас натощак прийшов.
Чекайте, ви хочете сказати, що у вас болять майже всі органи?
Саме так, я втомився вже так жити. До того ж, у мене постійно понижене давлення і температура.
Так, а де ви працюєте?
Ой, у мене дуже важка і дуже відповідальна робота. Я працюю 12 годин на добу, 7 днів на тиждень. Може, все через це?
Ну, у мене є деякі припущення.
Господи Боже, що зі мною?
Спочатку вам треба здати всі аналізи та пройти необхідні обстеження. Рентген грудної клітини, УЗІ брюшної полості, ЕКГ, МРТ ледь не всього тіла, аналіз крові з вени.
Може, не треба?
Так, ну, тоді я маю для вас погану новину. Ви страждаєте від рідкісного захворювання. Воно називається іпохондрія.
Але я маю рецепт, як його вилікувати.
І по що? Це якось пов'язано з конями?
Ні. Іпохондрія – це психологічний розлад, коли людині здається, що вона хворіє на всі можливі захворювання, хоча насправді вона здорова.
Що? Але ж я хворий! Я ж вам сказав, що у мене болять ледь не всі органи. Я втомився ігнорувати свою біль.
Ні, шановний, ви не хворий. Ви просто хочете відкосити від роботи і отримати листок непрацездатності.
Що? Ні-ні-ні, це не так. Я дійсно дуже хворий.
Я все сказала.
Але послухайте, будь ласочка.
Немає жодних але. Ви здоровий. Припиніть вигадувати собі хвороби і йдіть працювати.
І чого лікарка вирішила, що він придурюється? У мене теж все постійно болить. Навіть зараз спина трохи.
По-перше, спина, Денисе. А по-друге, займися спортом. Це допоможе зміцнити м'язи та виправити поставу. Запишися до спортзалу.
А може, краще записатися на прийом до лікаря?
Це можна. Перед заняттями спортом варто перевірити стан здоров'я. А ось стосовно слова «прийом» я б хотіла зауважити. Прийоми показує тренер на заняттях, наприклад, із боротьби. Або, якщо ви спілкуєтесь по рації, то можете казати «прийом, прийом, як мене чути, прийом». Краще перебудувати речення і вжити дієслово «приймати» або прикметник «приймальний». Або ж вжити слово «консультація». Наприклад, лікар приймає в 30-му кабінеті, в лікарні нові приймальні години, я йду на консультацію до лікаря.
Це варто запам'ятати. А які ще помилки були в сценці? Аби коли наступного разу прийшов на консультацію до лікаря, я вмів правильно розповісти про свої жалоби.
Ось і перша помилка. Це слово скальковане з російської. Українською правильно казати «скарга». Звісно, є ще слово «жалоба», але це синонім до скорбота.
Так, давай не будемо про сумне, то в мене, не дай Боже, давлення подскочить.
Тонометром, Денисе, люди вимірюють тиск. Зараз уважно мене слухай і запам'ятовуй. Наше дихання забезпечують легені, а не легкі. Орган, який виконує багато функцій, зокрема очищує кров від токсинів, синтезує білки та жири – це печінка, а не печень. Регулюють наш водно-сольовий баланс, виводять зайву рідину та шлаки нирки, а не почки. А ось перетравити все те, що ми з'їли, нам допомагає шлунок, а не желудок. І також типовою помилкою є те, що верхню частину тіла називають грудною клітиною. Насправді ж вона грудна клітка, її і ми робимо рентген.
Інно, як ти цікаво розповідаєш, я ніби знову в 9 класі на уроці біології. Ба більше, я сьогодні про свій організм дізнався більше, ніж після УЗІ.
Дякую, Денисе, за комплімент, але не УЗІ, а УЗД. Саме так називається ультразвукова діагностика тіла українською мовою. До слова, УЗД черевної порожнини робиться натщесерце або натще і аж ніяк не натощак. Це означає, що перед діагностикою не можна нічого їсти.
Ледь не забув. Я помітив, що герої нашої сценки точно не дивилися наші попередні випуски, адже ми вже чудово знаємо, що біль чоловічого роду. Не будьте як вони. Передивлюйтесь минулі випуски нашого проєкту у соцмережах. Швидше підписуйтесь та ставте вподобайки. Ну і про коментарі не забувайте.
Денисе, вмикай правильну версію сценки.
Добрий день. Можна, будь ласка, до вас?
Добрий день. Сідайте, будь ласка. Розповідайте, які у вас скарги.
Ох. У мене болить голова, нудота, і я відчуваю постійну слабкість.
Як давно у вас ці симптоми?
Майже 2 тижні. Спочатку я думав, що це банальна перевтома, але потім ставало все гірше і гірше.
А є якісь ще супутні захворювання, алергія, цукровий діабет, високий тиск, можливо, скарги на шлунок або печінку?
У дитинстві були проблеми з нирками, кілька запалень легенів, більше нічого не пригадаю.
Зрозуміла. Треба визначити причину вашого стану. Необхідно сьогодні ж зробити розширений аналіз крові на серце, ЕКГ, УЗД серця та черевної порожнини. Вони допоможуть нам виявити можливі інфекції, запалення або порушення серцевої діяльності.
Розумію, а коли я зможу дізнатися результати?
Вони будуть готові за 2 дні. Я зателефоную вам і скажу, що робити далі. А поки що я вам раджу уникати стресу, пити багато рідини і за потреби вживати деякі лікарські препарати. Рецепти я вам зараз випишу.
Дякую за вашу допомогу. Я сподіваюся, що все буде добре.
Бажаю швидкого одужання.
Вірю, що з нашим героєм усе буде добре. А, Іночко, це ж була правильна сценка, але я почув слово «лікарський». Хіба це правильний наголос?
В українській мові є два слова – як лікарський, так і лікарський. Лікарський стосується лікаря та його діяльності, наприклад, лікарський халат. А лікарський стосується ліків, лікарські препарати та трави.
Що я можу сказати? Здоров'я – це найцінніше багатство. Та, як кажуть у народі, тоді йому ціну знаєш, коли його втрачаєш. Шановні глядачі, якщо ви маєте будь-які скарги на самопочуття, негайно звертайтеся до лікаря.
А тобі, Денисе, я нагадаю інше прислів'я: бережи одяг, поки новий, а здоров'я, поки молодий.
А на сьогодні все. З вами був спільний проєкт телеканалу «Новий Чернігів» та міської централізованої бібліотечної системи «Про мову».
Про мову
Та ми його ведучі Денис Семенець До наступних солов'їних зустрічей в етері.
та Інна Адруг. Бувайте!
Бувайте здорові!